Бійці Збройних сил України у полоні пішли проти тих, хто над ними знущався. В одну мить все перевернулося, вони вирвалися з лап окупантів завдяки щасливому випадку і спромоглися на втечу. Утім, рашисти й не думали їх просто так відпускати, тож розпочалася справжня гонитва ціною життя. Як все закінчилося, побачите далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Бійці Сил оборони розповіли про звільнення з полону українських бійців. На допомогу прикордонникам для перехоплення та знищення росіян вилетіли декілька екіпажів БПЛА першої окремої танкової сіверської бригади. Зокрема, один із українських воїнів, який звільняв побратимів з полону окупантів, розповів, що як тільки він почув, що українських бійців ведуть росіяни, то ухвалив рішення направити туди дрон на розвідку. Побачили, сказав, щоб оператор дрона вів спостереження, щоб не впустив їх. І дав команду оператору Сапсана вилітати зі скидом, аби відбити своїх побратимів. Сапсан, коли вилетів, прилетів і каже: там же ж наші. Я кажу: ну так, працюй акуратно, щоб не зачепити. Казали всім пілотам, які вилітали, що наші не рухаються, тому треба працювати по рухомих цілях. Пізніше дрон почав знижуватися та подавати світлові сигнали. Ну і в такий спосіб виводити бійців до своїх безпечних місць, безпечними стежками. Їм вдалося відділити росіян від українських воїнів та за допомогою скидів змусити противника втекти. Він залишив полонених та відступив, рятуючи своє життя. Надалі спільними зусиллями та за допомогою підсвіток на дронах вдалося вивести наших бійців до українських позицій. Ідеться у повідомленні ДПСУ. Ну а тим же часом український боєць із позивним «Лапа» провів ніч у полоні із двома російськими військовими в одному окопі. Вони тримали його зв'язаним, але він зумів обманути ворога, вирватися та повернутися до своїх. Упродовж ночі Василь намагався звільнити руки. Прикидався поступливим, вів діалог. Він витримав психологічний тиск та не видав жодної цінної інформації. Коли росіяни втратили пильність і самі розв'язали йому руки, боєць побачив шанс на втечу. Коли над позицією з'явився український дрон, Василь переконав окупантів, що має вийти з окопу, аби сховати їхні речі нібито, щоб не видати їхню присутність. Насправді ж Василь дістав заздалегідь сховану гранату. Повернувшись в окоп, кинув її просто під ноги загарбника. Сам він отримав поранення, але зумів вибратися із окопу і добігти до своїх. Імовірно, росіяни загинули на місці. Ну і після інциденту ворог обстріляв позицію з мінометів. Василя евакуювали і доставили до шпиталю. Наразі він поступово відновлюється. Я не панікував, не впав у відчай. У таких умовах виживають ті, хто вірить у себе і знає, як діяти, зазначив Василь. Також розвідник із позивним «Вадос» під час бою із росіянами потрапив до них у полон, утік і далі продовжив бій. Цю історію розповідає прес-служба 58-ї бригади. Саме фаховість і досвід, помножені на силу духу та сміливість, допомогли Вадосу вийти живим і навіть неушкодженим із майже безнадійної ситуації. Ми прикривали трасу поблизу міста на Донеччині. Противник почав штурм о 4:30 ранку. Техніка пішла на нас нахабно, по прямій через поле, на швидкості прорвались впритул до наших позицій. Зав'язався бій, в якому ворог чисельно переважав. Я бачив, як мої побратими помирали, але не здавалися і не тікали. Мене контузило, потім щось вдарило у спину у броню. Я знепритомнів.
Приходжу до тями, наді мною стоять росіяни, розповів військовий. За його словами, росіян там було четверо, всі решта буряти. Росіяни вимагали, щоб українці ліквідували, мовляв, у них наказ страчувати на Донбасі всіх полонених. Така собі помста за Курськ. Мене врятував один бурят, який не дозволив цьому зробити. Згодом я зрозумів, що це був зовсім не акт гуманізму. Просто вони хотіли скористатися мною як живим щитом, щоб підійти до наших позицій, розповів Вадос. Після цього українського захисника допитували за стандартною схемою: звання, підрозділ, чисельність, розташування позицій. Чоловік говорить, що якби він зізнався, що розвідник, ліквідували б одразу. З мене зняли бронік, каску, зав'язали спереду руки і наказали іти у напрямку наших позицій. Ну а самі йшли слідом метрів за три. І тут починається обстріл, причому криє їхній же міномет. Вони намагаються зв'язатися по рації, аби припинити вогонь. Щось у них там не виходить, і ми продовжуємо рухатися періодично, залягаючи. Росіяни кажуть, тобі лягати не потрібно, просто присідай. При цьому самі після кожного вибуху падають обличчям у землю і не бачать, що діється навкруги, розповів військовий. За його словами, після цього у нього виникла ідея втекти. Але він розумів, що шансів дуже мало, бо якщо б вони дійшли до українських окопів, то він міг би загинути під час перестрілки. І от під час чергового вибуху міни, коли всі впали і позакривали голови руками, я підскочив і побіг в напрямку посадки. Через декілька секунд почув над головою свист куль, перечепився через якусь гілку, впав, зверху пройшла черга, підхопився, знову побіг, знову впав і знову це мене врятувало. Поки біг, розгриз скотч, яким було зв'язано руки. Врешті-решт добрався до наших. Кричу: дайте мені кулемет. Хлопці не можуть зрозуміти, хто я взагалі такий. Без броні, без зброї. Почався бій. Я роздобув собі автомат і почав відстрілюватися від тих, хто ще недавно брав мене в полон, розповів Вадос. Далі поговоримо, дорогі глядачі, також і про бійця 137-го батальйону ТРО Бориспільщини Андрія Романюка, який втік із російського полону і за проявлену мужність отримав Золотий хрест. Потрапивши у російський полон, йому вдалося вирватися, прихопивши з собою телефон ворожого офіцера із важливою інформацією для Збройних сил України. Його відважний вчинок було зафіксовано дроном, і після повернення Андрій був удостоєний високої відзнаки Золотого Хреста. Своєю чергою військовослужбовець ЗСУ Анатолій Усуховський із позивним «Лондон» розповів про те, як потрапив у полон до росіян, втік звідти і врятував побратимів. Так група Анатолія отримала наказ підтримати суміжні сили. Та чоловік із двома побратимами потрапили у засідку. Їх оточили одразу. 10 росіян. Ми проходили біля кущів, 4 чоловіки спереду, 4 позаду. Ми не встигали навіть автомати підняти. Секунда діла, і в нас повалили на землю. Я не був готовий до полону. Автомати були наставлені до наших голів. І ми все думали, що нас ліквідують, розповів військовий. Полонених українських захисників допитали. Також із ними були 3 полонені прикордонники. Потім ще привели 2 львівських десантників і 3 бійців із 80-ї бригади. Декількох полонених росіян ліквідували. Між собою окупанти розмовляли і планували атаки на українські позиції в найближчому лісі через поле. Військовий говорить, що підходив до декількох побратимів і пропонував напасти на росіян, але вони відмовлялися. Усі мали контузії, поранення, тож були трохи дезорієнтовані.
Потім їх зв'язали, забрали телефони. Окупанти повели полонених до своїх позицій. Рухатися треба було швидко, щоб не потрапити під обстріл. Анатолій Осуховський умовив не зв'язувати йому руки. Мовляв, йому 60 років і так важко бігти. Росіяни пристали на це. Коли перебігали поле, Лондон скористався моментом, відстав і зник у густій траві. Він почав повзти замінованим полем, здолав таким чином майже 6 кілометрів. Далі військовий пробрався в напрямку українських позицій, хотів передати почуту в полоні від росіян інформацію про майбутню атаку. І Анатолію Осуховському все вдалося. Він зв'язався з командиром, переказав, що знав і назвав точки, куди росіяни мали заходити на штурм, і врятував таким чином життя українських захисників, які перебували на позиціях в лісі. Далі поговоримо також і про те, що українські наземні роботи вперше в історії взяли в полон окупантів. На Харківщині бійці 3-ї окремої штурмової бригади атакували та зачистили позиції російських загарбників повністю з допомогою дронів та наземних роботизованих комплексів. Російські фортифікації було атаковано FPV-дронами та НРК «Камікадзе». До зруйнованого бліндажа вже тоді наближався наступний робот, коли росіяни, аби уникнути підриву, оголосили про капітуляцію. Так окупанти показали українському дронові шматок картону з написом «Ми хочемо здатися». Тих, хто вцілів, дронами вивели до рубежів, які тримають українські військові, і згідно із регламентом взяли у полон. Позиції, які двічі не піддавалися суміжним підрозділам, завдяки чітко спланованим атакувальним діям відбили роботи трійки. Зачищені укріплення та лісосмугу зайнято нашими силами, кажуть військові. Ну а в боях у Донецькій області на Лиманському напрямку двоє українських піхотинців взяли у полон ворожих штурмовиків. Бійці захопили окупантів, які ховалися у бліндажі під час зачистки лісу поблизу села Торського. На відео можна побачити двох штурмовиків ЗС РФ в окопі посеред лісу. На кадрах українські військові підбираються до російського бліндажа та кидають у нього гранати. Ну а після декількох вибухів підходять ближче, відкривають вогонь у бік ворогів і пропонують їм здатися. Після цього росіяни виходять з окопу із піднятими руками. Блискуча робота справжніх сталевих левів, прокоментувала операцію в прес-службі бригади. На зараз це все. Я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках. Віримо в перемогу українського війська. Слава Україні!